Доброго раночку, мої українці, україночки. Да, накопилось багато-багато вам е, надо відповісти. Наче ж інтернету нема, бачите, які ночі були. Ну, сьогодні більш-менш спокійно було, так що я із чотирьох ранку е, не спала, вам старалась відповісти, багато ще кому не відповіла. На вас просюся на завтра, мені треба один день відпустка. Один день завтра, першого червня, я не буду приймати. Але ви мені пишіть, я кожному, кожному з вас відповім, кожному приділю вам увагу, тому що я дуже поважаю всегда людей, всегда, любих людей. Даже, повірте, буває не дуже добрих. Але коли я з ними спілкуюсь, вони потім оцю свою недобрість викидають і до мене потім дуже ми ще, понімаєте, товаришуємо і ще дуже я їм допомагаю. Так що в моїй, моїй практиці почти майже не зустрічалося недобрих людей. Вони можуть бути зразу недобрі, але потім, коли я їм допомагаю, вони стають дуже-дуже до мене <laughs> добре ставляться і потім звертаються ще багато-багато раз. І багато є такі, що багато років, вже по десять, по п'ятнадцять років мене знають і звертаються. Так що не, не ображайтесь на мене, завтра відповідати не буду, а післязавтра відповім всім. Мої дорогенькі, бо я ж дивлюся багато, я на кожну людину приділяю сорок хвилин або й час буває. Дивіться, для цього треба фото, ім'я. Якщо хочете більш детально щось узнати, фото правої ладоні, на ваші ручки все-все написано. Я по руки знаю, ого, як з п'ятнадцяти років мене дід навчив. Там все написано. Кожному приділяю увагу, тому що, щоб вже ж не сказати людині того, що немає, це ж ну, страшне, це ж доля людини, треба дуже детально. Я дивлюся по багатьом колодам карт, дивлюся, дивлюся по дідовій книгі. І зараз е, хочу вам е, такий маленький на сьогодні і на завтра, е, хто зайде і продивиться на мою сторіночку відео, ну це тільки для моїх підписників. Я хочу вам подивитися, що е, випадає кожному. І хай воно це добре буде на добро, і так і буде, хай служить вам на добро. Всіх я вас поважаю, я ж говорю. І хочу вам допомогти і ділом, і словом, і порадою. І так, ми договорилися, що завтра ви мені даєте відпусточку. Добре, договорилися? Добре, договорилися, мої дорогенькі, бо мені треба відпочинок. Тим, тим паче до мене приїхали гості, з Америки приїхали. І е, дуже в мене ну, важний такий <laughs> день завтра, так що мені треба відпустка. І так, мої дорогенькі жіночки, так, для вас дивлюся. Хай все буде добре. Кажіть, допоможіть. Відьмі Ядвіги, підскажіть. Так, і так, жіночки, на вас. Ох, король вам випадає. Ох, король випадає. Ой, за вас хлопотаться буде.
Дивіться, ось зустріч буде. Таке, що можете і шампанське випити, а хто не любить шампанське, то може випити і коньячок, і щось похлеще. Буде зустріч, е, хороша зустріч. Ну, ще, е, дівчата, в кого у вас е, є якісь любовні наміри, тут у вас не один король випадає. Дивіться, цей і цей, у вас буде вибор. Дивіться, і цей, і цей випадає. Ну, цей краще випадає, цей чорнявий. Як мій дід казав, чорнявка і білявка. На жінок і на, і на мужчин теж так. Дивіться, на цього обратіть внимание, він з добрими намірами. Цей трошки хитріший, буде тільки з розговорами. Ну, слухайте, теж непоганий. Слухайте, вибирайте, дівчата, і цей, і цей буде. Слухайте, не, не бреше, не той, не той не бреше. Ну, просто, бачите, вам, вам дано право вибору. Ось, дивіться, це дуже гарні карти. Коли таке соєдинення, це радость, а це польза. Дуже-дуже гарно випадає вам. Якщо щось не ясно, ви мені пишіть. Я Телеграм, Ватсап, Вайбер, Інстаграм. Ну, обов'язково для моїх підписників. Сразу вам говорю, хто не підписник, дивитися не буду. І так, ну а тепер для мужчин, звісно, гляну. Такі в мене карти, хай будуть для, ну, з дівчатами. Так що хай їм буде гарно. Так, хлопці, козаки, соколики мої, дивлюся. Так, так, випадає вам дама. І з цією дамою бубновою, дивіться, яка гарна, це джокер. Випадає те, що буде вам добре з цією дамою. З світлою, з білявкою. Бачите, тут одна старша, одна менша. До, до цієї, що та, що молодша, будьте уважні, бо вона не дуже чесно з вами поступає, не дуже чесно, я вам скажу. Вона вас обманює. Так що, хто старша, да, бачите, а вона ця вам обманює. Так, польза вам випадає, це десяточка. Десяточка, польза на гроші і на розговори. Хто ждав мужчини разговор і польза, разговор і жде, ну, якоїсь важної, важної бумаги або грошей, получить обов'язково ця дама, дивіться, яка гарнесенька. П'ятерочка дає, і оця ця польза десятка, це завжди да, сто процентів да. Так що вам оце получите. А за дам, дивіться, та старша, що нормально, а та молодша трошки обманює. Ну і скажу, зараз вам прочитаю, ну, пойміть мене, книгу при вас не буду відкривати, бо, ну, ви розумієте, це мені підвласно, а все одно прочитаю, що буде. Переводю з латині, так що вже пробачайте, пробачайте, як переведу, так і буде, бо тут на латині. Ну, я добре, добре латинь знаю, так що, <laughs> так, читаю. Так, зараз. Так, на ці два дня. Ну вот, один мешок был завязан, М, Бросил его мешок и дальше. Мешок не развязался. И не стекли через это сльози. Не- Дивіться, суть така, значить, у вас щось накопилося, і ви м, те, що от накопилося, цей мішок, викиньте, викиньте ці дурні мислі, уберіть, і ви тоді не будете мати сльоз. Отак хай все буде добре, а так обов'язково буде. Я вас люблю. Пишіть мені все, я всім пізніше відповім, всім, але мені треба один день відпусточка. Це я вас попросилася. Цілую вас, обнімаю, все буде добре, мої дорогенькі.